Їжачок і його годинник. Історія від Максимки. У лісі жив маленький їжачок. Він дуже любив малювати паличкою на піску і вигадувати нові ігри з листочками. Одного ранку совеня запросило його. Приходь о четвертій до галявини. Ми будемо разом читати казку. Їжачок зрадів і погодився, але коли настав час збиратися, він подумав: я ще трошки пограюся з листочками, потім швиденько встигну. Та гра була така цікава, що він забув про годинник. Коли нарешті прибіг на галявину, казка вже закінчилася. Друзі розходилися, а їжачок засумував. Як же так? Я ж теж хотів слухати. Совеня лагідно пояснила. Якщо запізнюєшся, то пропускаєш найцікавіше. І друзі теж сумують, коли тебе чекають. Їжачок зрозумів і сказав собі: наступного дня я відкладу ігри і прийду вчасно. Бо зустрічі з друзями важливіші за листочки й пісок. І справді, наступного дня він прийшов перший і слухав казочку разом з усіма, щасливий та усміхнений. Вміти відкласти гру – це вміння бути хорошим другом і показати, що ти цінуєш час інших.